Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна назавжди змінила принципи морського бою. Не Америка, не якась інша високотехнологічна країна НАТО, а Україна розробила, забезпечила необхідну секретність проєкту, проникла до Севастопольської бухти та атакувала кораблі Чорноморського флоту. Дев'ять років тому Росія анексувала Крим, щоб мати власну базу для Чорноморського флоту. Через дев'ять років Україна зробила Чорноморський флот марним. Про це пише Олександр Карпюк, бізнесмен, волонтер, відомий під псевдонімом Серж Марко для видання «Еспресо». Ці дні я намагався розібратися в ситуації, що сталося біля Чорноморської бухти, бо коли сталося усвідомлення того, що сталося, я зрозумів, що вчорашній світ уже ніколи не буде колишнім. Україна змінила світові засади морського бою сьогоднішнього дня. Але давайте по черзі. Вночі або, ймовірно, вранці двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року кілька надводних плавальних апаратів атакували кораблі Чорноморського флоту. З огляду на дані, що є в інтернеті, а також роботу П П О, яка є на кадрах, атака надводних дронів була поєднана з атакою Б П Л А, що, мабуть, були баражуючими боєприпасами. Атаку на кораблі було здійснено як усередині бухти, так і ззовні. За попередніми даними, виведено з ладу флагман Чорноморського флоту, вже другий за рахунком, а також кілька інших кораблів, серед яких називають ракетні катери «Тральщик» та В Д К. Ну і, звісно, Росія максимально обмежує інформацію навколо цієї події, як було з Москвою. Яка Москва? Підбита Москва – це все брехня і підступи бандерівців. Там невелику пожежу від недопалка. Там невелика пожежа від недопалка, і мічман ногу підвернув. Все гаразд з Москвою. А ми спробуємо з'ясувати, що це було. Отже, чим атакували Чорноморський флот? Якщо про перероблені Маген-Про написано досить, і їх методика застосування ясна, залетіти на висоті нижче, зробити піке на жирнішу ціль, то по надводних не все очевидно, а вони дуже цікаві. Український дрон може проходити відстань близько тисячі-тисячі двохсот кілометрів і має ударну частину вагою сімдесят п'ять кілограм, заявили в Р Ф. Звідки такі дані точні? Чому сімдесят п'ять, а не п'ятдесят? А тому, що ці безпілотники вже потрапляли до рук росіян ще у вересні. Так, у вересні росіяни знайшли прибитий до берега український безпілотник і навіть виклали його фото у мережу. Це, мабуть, був безпілотник, який вийшов з ладу під час тестових запливів і який не мав Б Ч, ймовірно, тому і не самопідірвався. З огляду на фото ми маємо надводний дрон, оснащений водометним двигуном, бойовою частиною близько сімдесят п'ять кілограм. Тут повіримо російським, вони, мабуть, вивчали відсік для Б Ч, який оснащений стійким зв'язком та позиціонуванням, а також тепловізійною та денною камерою керування. Ну і зважаючи на некамуфльовані цивільні камери, це все ж таки тестовий дрон з тестовими камерами. Дрон малопомітний завдяки своїм габаритам і, мабуть, погано видно в осінньому морі за хвилями. Відмова від використання гвинта у бік водометного двигуна обмежують ехолоти кораблів, розраховані на класичні торпеди з гвинтами. Дрон явно має високу маневреність, на що мене наштовхнув перегляд неодноразового відео, яке викладено в інтернеті. Там колись дрон, маневруючи і полюючи за кораблем за бухтою, з огляду на все це і був Макаров, пролетів повз катер, змусивши звідти вистрибнути матросів. Там чітко видно, що пілот направив дрон на катер, а потім перед самим катером різко відвернув ліворуч, як Акула, що скидає з морди рибу, яка не варта стати її сніданком. Але пілот був упевнений у маневрі, тому таку страшилку здійснив у бойовій ситуації і, зважаючи на подальші уривки відео, продовжив полювати за Макаровим. Ніякий пілот, керуючи погано керованим дроном, такою фігнею не переймався би. Поїхали далі. Чорноморський флот, як пояснили мені моряки, захищений у Чорноморській бухті дуже добре. Там і станції РЕБ, і патрульні кораблі, і бонові загороди, і звичайні пости зі стрілецькою зброєю на пірсах, камери, тепловізори, загалом спроби проскочити. Але, зважаючи на відео у телеграм-каналах, перші удари сталися саме вночі у бухті. Окремо варто помітити кадри з відео на камері, де тепловізор демонстративно показують кораблі, що стоять біля причалів, і явно з військовими контурами. Тобто дрони не просто зайшли в порт, вони ще пересувалися портом на невеликій швидкості, намагаючись знайти пріоритетні цілі та ідентифікувати їх. Тобто їх можливості дозволяють приховане проникнення та ідентифікацію пріоритетних цілей. Як такий дрон зміг проникнути в такий об'єкт, що охороняється, я не знаю. Підриви в бухті почалися близько четвертої години ночі. Водночас, судячи з опублікованого відео, частина цілей ідентифікована вночі тепловізором у бухті, а бій перед бухтою був уже на світанку. Можна припустити, що атака безпілотників тривала близько трьох годин. Тобто три години українські літальні та надводні безпілотники грали Чорноморський флот як могли. Я досі здивований, але Україна змінила розклад на полі сучасного морського бою. Так, моя Україна, не найрозвинутіша у технічному плані країна, зробила те, що було просто сучасно та елегантно. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.